Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, життя без тебе на вустах, чи гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
Це
Скільки б я разів не зупиняв себе, чекай, так треба, не виходить все одно закрити всі гештальти
дуже багато різноманітних великий кухня.
у себе. Чи гарно так, гарно так.
Тостерниця, газова плита, стіл, стільці, навіть на декілька особ. Стіл розкладається, і тут дуже багато столів. Навіть цей стол можна розкласти при бажанні. Це моя кімната. Тут є така фішечка, дуже гарна люстра. Тут досить жарко і душно, тому треба користуватися кондиціонером. Диван розкладається. Великий купейний шкаф, велика купейна шатня, зеркало. Оптично робить кімнату більш красиво. Дуже красиво і яскраво. Хрусталь. Ну, тут забито в мене тут. Йдемо далі. Може, то буде музика, може що. Ну, це такий ретро-стиль, тому що все ж таки тут жили предки. Вугловий диван і великий ковер. Раніше це було дуже дорого і модно. Тут сервант, і також дуже багато посуду. Тут також є сервант, посуд, порожня шатня. Може, тут трошки-трошки речей, але взагалі-то порожня.
Вентилятор, диван, гарна люстра з економ-лампочками, телевізор. За бажанням можна підключати Wi-Fi, за бажанням, якщо домовитися, то можна дивитися канал. Балкон. Балкон великий і широкий. Якщо викинути багато речей, то взагалі тут можна хоч жарити барбекю літом. Дуже багато зеркал, дуже зручно і красиво. Здаю в оренду, продаю. Продажа 100 тисяч доларів і вище. Оренда адекватна.